Дуже дякую, що ти знайшов хвилинку. Дивись, така ситуація. Я буду трішки запитувати з невеличким таким перекосом до критики влади, тому що я коли розпочав дізнаватися цю тему більш глибше, зрозумів, що у влади є певні якісь мотиви. Тема наша буде стосовно зниклих безвісти. Зараз є офіційна статистика, яку ми почули від Зеленського в лютому 24-го року, на якій він заявив, що зараз загиблих в Україні 31 тисяча солдат. На рахунок, скільки зниклих безвісти, скільки в полоні, він нічого не сказав для того, щоб ворог не розумів і не знав, що там у нас відбувається. Є в Україні дуже багато груп, які об'єдналися, рідних, в яких люди зникли безвісти. Вони оббили всі пороги, зверталися до всіх правоохоронних органів, зверталися до всіх представників влади, які повинні захищати їх інтереси. Немає жодних відповідей. Звернулися до некомерційних організацій правозахисних і знайшли підтримку в Швейцарії. Тобто було 5 сімей, яких запросили до Швейцарії, і де вони мали змогу розповісти про свої проблеми. Швейцарці вислухали і сказали, що будуть всілякі допомагати, тобто будуть звертатися також до органів влади України для того, щоб вони все ж таки не кидали людей сам на сам. Скажи, будь ласка, ми почули деякі історії і від самих рідних про те, що влада може навмисно покривати кількість загиблих, аби не портити статистику і аби не виплачувати компенсацію рідним загиблих. Чи має це місце, чи з якої причини взагалі у нас є така проблема, як зниклі безвісти?
Зниклі безвісті, наскільки мені відомо, про них, інформацію про них передають в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, в тому числі, омбудсмену, в тому числі. І ось, власне, ну, ці органи мають займатися обліком і вживати відповідні дії для того, щоб, ну, заносити їх, вживати відповідні розшукові дії. Так? Тобто, ну, наскільки мені відомо, якщо є підозра, що людина в полоні або зникла безвісті, значить, рідні і близькі військовополонених наших, вони, та й не тільки військовополонених, і цивільних осіб також, я думаю, вони йдуть в цей самий координаційний штаб, надають всю повну інформацію.
Угу.
І, ну, мені невідомі випадки, щоб координаційний штаб сказав, що такої людини немає, ми у вас цю інформацію приймати не будемо.
Тобто
Ні-ні-ні, про це немає, такої проблеми немає. Вони прийняли, вони видали витяг про те, що вони, грубо говоря, прийняли, і все. І на цьому закінчиться. Жодних якихось подальших комунікацій з рідними немає. Подальших якихось дій в пошуку немає. Можливо, вони є, але не настільки неактивні, що рідні не розуміють, що відбувається.
я, звісно, що не хочу зараз адвокатувати нашу владу, щоб ніхто так не подумав. Але я перепрошую, якщо російська сторона приховує будь-яку інформацію про наших людей, як про військових, так і про цивільних, так і про тих, про кого інформації взагалі ніякої немає. Якщо російська сторона не дає нам цю інформацію і не дає зворотнього зв'язку, то що, винен Зеленський? Виходить, ну, я хочу зрозуміти просто логіку. Я то розумію емоції цих людей, абсолютно розумію їх емоції, але ну, вони зібрали цю інформацію, вони намагаються ідентифікувати, вони дають запит відповідний російській стороні. Навіть як би там не було важко, але наш омбудсмен спілкується з російським омбудсменом, і все одно вони обмінюються якоюсь інформацією. Все одно, ну, мені відомо про те, що з нашого боку була пропозиція і ініціатива обмінятися відео. Тобто ми записуємо військовополонених, які там стисло коментують, де вони, хто вони. Це не для відкритого доступу. Да? Це мені, наприклад, при спілкуванні з полоненими вони могли сказати, я не хочу спілкуватися і все, пока-пока. А тут в даному випадку їм пояснюють, що це не для відкритого доступу, це для передачі на ту сторону. І ми передали такі відео, я не знаю точної кількості, але це не багато, це сотні, це не тисячі, це просто сотні.
Угу. Це не тисячі, да.
А з
А отримали?
російської сторони ми спочатку отримали зворотній зв'язок, тобто вони також нам передали якісь відео, про які ми домовлялися в кількості, тобто перший такий, умовно кажучи, транш відбувся, а на другому вони вже чомусь стопорнулись і перестали нам передавати ці відео. Тобто, ну це такий, знаєш, простий максимально приклад того, що росіян дуже важко витягнути на якісь такі відповідні дії. Пояснення цьому максимально просте також, тому що росіянам просто, як би це м'якше сказати, вони досить зневажливо ставляться до своїх власних людей.
Угу.
Їх не турбує їхня доля, і вони не можуть просто до наших людей ставитися краще, ніж вони ставляться до своїх. Тобто, якщо ми бачимо у них в в'язницях факти катувань і знущань над людьми, а ми такі факти бачили, хто не хоче, хто хоче, може зайти до мене і на моєму телеграм-каналі показати, подивитися. Мені це переслали з нагрудних камер так званого ФСІН.
Знущання. Ну, тобто, якщо вони знущаються над своїми, то вони знущаються і над нашими. Якщо вони про своїх приховують будь-яку інформацію, вони будуть приховувати і про наших будь-яку інформацію. Ну, візьміть того ж самого Навального, як би ви там до нього ставились, добре чи погано, я взагалі не про ставлення зараз кажу, я кажу про факт його смерті. Вчора він виходить і в суді абсолютно живий, здоровий, бодрий, виступає, на наступний день він помирає. І якби ніхто абсолютно не знає ніщо, ніяк, і ніхто не дає ніяких офіційних звітів внятних, ніхто не допускає там якісь міжнародні інстанції для того, щоб провести якусь експертизу. Більше того, його видають тіло матері поховати з умовою, що вона не буде робити розтини, не буде робити ніяких подальших дій. Це я просто намагаюсь максимально на максимально відомих кейсах пояснити, як росіяни ставляться до своїх людей, і аналогічно не краще вони будуть відповідно ставитися до наших. Я вже не кажу про такі випадки, як Олексія Нуля, наприклад, який повернувся з полону, з яким я також записував там ряд інтерв'ю, він спілкувався з полоненими також і пояснював, розказував, можете зайти і послухати між розмовами з полоненими російськими. Він питає, як до тебе ставляться тут, скільки разів ти харчуєшся. Там 3 рази йому на день дають харчування, і він розповідає, як їх годували там. А їх там ніяк не годували фактично. Це та сама історія, коли людині довелося спіймати і з'їсти живого щура для того, щоб хоч якось прожити. Але ви зрозумієте, людина, яку не годують тиждень чи два, вона, ну, ладна їсти, гризти будь-що взагалі. Да? І я просто намагаюсь пояснити, якщо хтось забув чи, може, не знає, що Росія не дає інформації. Якщо ця людина, ми ж розуміємо, що вона, якщо вона зникла безвісті, то швидше за все вона, ну, десь або у росіян в полоні, або десь на їхньому боці взагалі неофіційно знаходиться. Тобто навіть ніхто, вони своїх тримають в ямах і як тваринам кидають їм консерви зверху через сітку. Там хтось відмовився, наприклад, іти на м'ясо, на м'ясний штурм. Його кидають в яму і потім йому закидають як тварині через сітку їжу. Ми це все також знаємо і з їхніх також джерел, і скільки ми вже бачили родичів всіляких мобілізованих і контрактників, які про це розповідали. Ви зрозуміли?
Твоє припущення, чому вони так роблять?
Ну, тому що
Ну, чому вони покривають? Я не саме ставлення, а чому покривають статистику, чому вони не хочуть обмінюватися цими даними? Можливо, якраз це для них було б якась така піар-кампанія, що дивіться, скільки ваших у нас у полоні, навпаки, щоб якось там впливати на наше суспільство. Чому вони це покривають?
Я так розумію, основне і головне тут питання, чому наші державні органи офіційно не показують статистику зниклих безвісті і, я так розумію, про зниклих безвісті, так іде мова?
Так, да.
Тобто статистика по зниклим безвісті. Чому наші державні органи не показують статистику зниклих безвісті? Таке запитання до мене, до людини, яка є блогером звичайним і, як ви розумієте,
Ну, ти трішки в цій темі, ти в контексті.
я не можу відповісти на це запитання. Ну, ніяким чином взагалі. У мене навіть немає...
Ти ж не блогер з їжі, розумієш, не травел-блогер, ти трішки в контексті саме війни, саме полонених, да.
Я розумію, що я і так говорю все, що я знаю, розумієш? От ти мене зараз запитав, я тобі говорю все, що я знаю. І так, і чому не показується така статистика? Я просто... Чому не обнародована така статистика?
А припущення, які маєш?
Ну, припущення може у мене бути для того, щоб не тригерити суспільство.
Угу. Тобто є все-таки.
Ну, просто дивись,
Добре, а дивися, у нас є навіть такий кейс, коли
думку цю, так? Справа в тому, що це певна... Я на ходу зараз намагаюсь просто зрозуміти, чому так відбувається. І от таке у мене є припущення. Дивись, росіяни постійно занижують свої втрати. І постійно збільшують, якби прибільшують наші втрати. Так? Якщо брати статистику росіян, їхню статистику, то нас вже тут взагалі не мало бути в принципі, мабуть, що. Так?
як ні зброї, як і да.
Тобто, так. І хаймарсів вони знищили більше, ніж їх коли-небудь існувало взагалі існувало.
Взагалі, да.
Таким чином, якщо ми дамо офіційну статистику по нашим зниклим безвісті, а росіяни так такої статистики і не дадуть, то я так думаю, що росіяни це будуть використовувати в своїх іпсошних цілях. Тобто, подивіться, скільки у вас зникло безвісті. Так це ж Зеленський сказав, так це ж там той сказав, Єрмак, я не знаю, хто завгодно, будь-яка офіційна посадова особа сказала. І вони будуть посилатися на це і будуть казати, а у нас взагалі все добре, все прекрасно, все чудово. І оскільки зараз іде, не тільки зараз, а з самого початку йде війна тилів, а не тільки фронту, да? Там, де постійно розхитуються люди психологічно, де постійно намагаються їм нав'язати якісь думки тривожні, якусь тривожність, істеричні, панічні настрої. Я думаю, що це може зіграти певну роль в такому ІПСО з російського боку. Тому я думаю, що наші цього не роблять. І далі, вже завершуючи цю думку, я хочу запитати, а навіщо?
Ну, якщо з кожним з родичів зниклих військовополонених іде діалог.
Ну, для рідних.
Ще раз, я розумію.
От тому і проблема, немає діалогу. Немає. От іноді навіть буває таке, що піднімають трубку і кажуть, якщо ви мені ще раз зателефонуєте, вам не поздоровиться. Погрожують рідним навіть. Є навіть такі випадки. І це офіційно нам люди розповіли.
Артур, дивись, мені офіційно люди телефонують 5-10 разів на день. Мені. Я виходив на мітинги, я записував відео, я відповідаю кожному, я кожного розумію, я кожному намагаюсь пояснити просту річ.
Угу.
Я цим не займаюсь. І люди хочуть...
До тебе питань нема. Дуже вдячний, що ти якраз комунікуєш дуже легко.
Я просто поясню, в якому люди знаходяться стані, коли вони намагаються вхопитись за будь-яку соломинку.
Да.
А тепер дивись по-іншому. У нас є інстанції відповідні, які займаються збором інформації. Там не людина, у неї немає задачі сидіти якби на телефоні і всіх заспокоювати. Таких посадових осіб у нас немає. Тобто, було б то й непогано, якби вони, ну, якби я цим керував, наприклад, я б, мабуть, створив би щось на кшталт кол-центру, да, де будуть сидіти приємні дівчата з приємним голосом і пояснювати, роз'яснювати, і просто спілкуватися банально. Але у нас це поставлено, я не знаю, чим, ну, я не заглиблений в цю тему, я знову ж таки кажу, як є. У нас людина одна, яка займається і прийомом дзвінків, і перевіркою інформації, і знову прийомом дзвінків, і у неї є ще, я так думаю, деякі посадові особи. Кожен, хто працює на державній якійсь роботі, да, має якусь державну посаду, пересічну, да, будь-де, він розуміє, що кожен наш державний службовець – це не людина, яка сидить і кайфує. Це людина, яка постійно в робочому процесі. І при всьому їй ще й можуть давати завдання, які не <laughs> здаються розумними. Да? Ну, іноді таке і буває. Хоча, ну, це не конкретний якийсь приклад, це я так взагалі намагаюсь пояснити, що та людина, яка вам відповідає, і відповідає вже агресивно, якщо вірити твоїм словам, ну, якщо вірити твоїм словам,
Є, просто, ну, тобто це я вірю словам самих людей, бо тому що я дуже багато бачив переписок, я їх в публічну площину не показував, да.
так. Я взагалі не виключаю, що таке може бути. Взагалі не виключаю, що таке може бути. Але людина, яка так вже відповідає, це людина забігана, замучена, яка займається цим питанням, і в неї є конкретне завдання, якщо взяти раціональне якесь зерно, практичне, у неї завдання взяти, відібрати від вас дані, все це, відповідно, оформити, максимум інформації отримати від вас, максимум інформації, яку ви надасте, все це зархівувати і чекати.
коли вона знайдеться. Я не сперечаюсь з тим, що іноді родичі наших теж людей, які пропали, раніше за наші інстанції знаходять своїх близьких і рідних десь в соцмережах і знову ж таки передають інформацію туди, наприклад, в координаційний штаб або омбудсмену. Це також правильно, тому що їхня задача прийняти цю інформацію і також додати її в архів, і відповідно звернутися до російської сторони, що наша людина знайдена, і ми просимо її видати на обмін або надати нам будь-яку інформацію.
Угу.
І кожен раз, коли ця інформація з'являється, ця людина з радістю перетелефонує комусь з близьких і сповістить про те, що ваш там син, батько, брат знайшовся. Де він точно знаходиться, ми не можемо вам сказати, але нам дали відповідь, що він знаходиться в полоні. Ви хочете сказати, що не йде така робота? А я знаю, що вона йде. Просто випадків один на тисячу, ну, умовно, ну, коротше, дуже велика, ну, дуже маленький відсоток випадків, коли із зниклих людей хтось знаходиться. Це через це і якби обурення. І ніхто не хоче нікого тут розуміти. Ніхто.
Ну, родичі не можуть розуміти владу в таких випадках.
Так і мої б не зрозуміли родичі владу.
Особливо,
Ви що ви думаєте, що моя ж дружина зрозуміла би, якби я попав, вона десь мене знайшла в якомусь телеграм-каналі, пише, каже, що ось він, а їй відповідають, що ми нічого нічим допомогти не можемо. Ви думаєте, мої родичі б зрозуміли це? Чи чиїсь взагалі родичі б зрозуміли це? Ні. Ну, люди обурюються, люди нервують. У мене тут третє запитання. Взагалі, якби певним чином, я думаю, ми розкрили вже, да? Ну, я максимально відповів тут, да, про цю всю історію.
да.
Також був мітинг нещодавно наших близьких родичів військовополонених там і зниклих безвісті. І на Майдані
До речі, до представників мітингу влада не виходить. Це теж, до речі, показник. Ну, це так.
я особисто бачив там представника координаційного штабу, який офіційно виступав.
Ну, давайте свою думку закінчимо. Да. Ну, можливо, я щось якраз такі відео, можливо, да.
У мене запис, у мене це запис в Ютубі. Правда, <laughs> ні, немає нікого вже. Тому що після того, як мітинг закінчився, я підійшов до жінки, яка цей мітинг, одна з організаторів, так?
Угу.
Вона до цього писала петицію про заборону для дзвінків для російських військовополонених. Якщо хтось раптом не знає, Саме я, можна сказати, був амбасадором розповсюдження цієї петиції.
Угу.
Я близько 10 разів звертався до своїх підписників за підписами цієї петиції для того, щоб вона зібрала відповідні голоси. Тобто я не та людина, да, яка там жаліє військовополонених чи хоче їм максимально добрі умови.
Угу.
Я просто кажу, поясню, що ці дзвінки не мають жодного сенсу, тому що в цих дзвінках мама військовополоненого росіянина телефонує йому і розповідає йому, що їй розповідає Скабєєва з Соловйовим по телевізору. Тому якщо хтось думає, це так стисло, щоб не зосереджуватись на цій темі, якщо хтось думає, що це якась інформаційна робота з нашого боку, то ні. Була б інформаційна робота, якби наша влада делегувала в табори для військовополонених представників, які можуть проводити якраз таки роз'яснювальну інформаційну роботу. Тому що я бачу, що, ну, окрім мене і ще там декількох людей, в принципі, цим взагалі ніхто не займається. От, а я знаю, я вірю, що цим потрібно займатися, тому що якщо ми бачимо перед собою людину, яка не уявляє, що таке кордони Росії і України, їй потрібно, мабуть, це роз'яснити. Да? Ну, я так щось.
І будучи при цьому, да, з вищим образованием, да, з вищою освітою.
Будучи при цьому вже у нас в полоні і все одно нічого не розуміє.
<laughs>
Тобто, я думаю, що, ну,
Добре, давай ще таке маленьке питання.
я не закінчив про мітинг.
Ага.
Я на цьому мітингу відверто сказав, да? Після виступу вже всіх я підійшов, взяв мікрофон, кажу, це не офіційна частина, хто не хоче слухати, може не слухати. Але до мене часто звертаються, я хочу пояснити, що до мене звертатися не потрібно, і дав пропозицію, куди потрібно звертатися. Значить, є така організація, як Міжнародний Червоний Хрест, яка отримує відповідне фінансування, яка бере на себе відповідні гуманітарні зобов'язання. Тобто не Вова Золкін, ні, він це фінансування не отримує і зобов'язань ніяких на себе не брав, і ніяких повноважень немає, фактично, окрім журналістських. Так от, я пропонував вийти до, хоча б один раз вийти до офісу цієї організації в Києві і хоча б один раз задати запитання представникам цієї організації. Чому при фінансуванні і чому при відповідних обов'язках, покладених на себе, вони їздять в наші табори і буквально готові збирати цілі лікарняні консиліуми, якщо у якогось полоненого заболів животик?
Угу.
Я зараз не міфічні речі кажу, абсолютно.
Я розумію, да.
Да? Вони готові це робити.
Я чув, да, про цю проблему, да, від тебе.
Так це можна почути і від нашого омбудсмена приблизно такі самі речі. А в російські табори для військовополонених, в принципі, їх там немає, але в місця позбавлення волі, де утримуються наші військовополонені, ця організація не їде.
Я задавав таке запитання родичам наших військовополонених і зниклих безвісти. Чому ви не йдете до цієї міжнародної організації, яка має відповідні повноваження і фінансування, і не задаєте їм це питання, тому що вони кайфують. Вони отримують чудове фінансування, чудові автомобілі, вони їздять, знімають чудові готелі. Повірте мені, я просто це бачив. Да? Не за тисячу і не за 1500 гривень вони живуть в цих готелях. Біля таборів. Да? У них все чудово, вони вечеряють в класних ресторанах. У них немає проблеми. Вони цим займаються як приємною роботою. Але жодного разу ця організація, кайфуючи в Україні, просто от, насолоджуючись, да, процесом, вони не заявили, що їх не допускають в російські табори. Це ж нелогічно, правильно?
Да.
От ви були в Швейцарії. Я знаю, у них в Швейцарії теж офіс є. Скажи, у мене просте запитання, вообще просте, просто от я розумію, що всі хочуть покритикувати владу, всім не подобається, як у нас це все влаштовано, да? Але якщо ви вже були в Швейцарії, поставте просте запитання. Допускають їх в табори чи не допускають до наших військовополонених?
Ну, наскільки я знаю, що це там заборона від російської сторони є якась.
Що вони зроблять? Вони вам нічого не будуть відповідати. На камеру і офіційно, і письмово. Вони жодного разу не затвердили того факту, що їх туди не допускають. І наш омбудсмен вже задавав їм запитання, а куди саме ви зверталися? А скільки разів? От такими от варіантами, да, щоб вони хоч якось формально дали відповідь і зафіксували той факт, що їх туди не допускають. Ні! Розумієте? Ні. І коли я кажу нашим, що, друзі, у нас тут просто, ну, живуть люди, які отримують за це фінансування, покладають, займаються росіянами, а нашими не займаються, ідіть до них, ніхто до них не йде. Всі думають, що я, може, божевільний. Ну, окей, добре. Але я вам даю єдиний алгоритм дій, який я уявляю, який може на щось вплинути. Єдиний. Тому що, як тут їдуть до російських військовополонених, гладять їх по голівці.
Добре, дивись.
Ти мій біднесенький, що тобі дати? Таблеточку тобі дати, сигаретку. Вони їм дають блокнотики, вони їм дають ручечки, вони їм все дають. І передають на російську сторону розповідь про те, що у них тут все добре, то це жодним чином не мотивує росіян давати нам якусь інформацію. Зрозумійте, а зовсім навпаки. Тобто Міжнародний Червоний Хрест на території України прямо не заангажовано працює на росіян.
І це нікого не бентежить взагалі, розумієте? А от ми не опублікували дані по зниклим безвісті, і от всі, всі погані, розумієш? Ну, Артур,
Ну, да. Я розумію твої емоції, я почув емоції рідних, тому я, в принципі, тут залишусь нейтральним. Ще таке останнє питання.
я залишишся нейтральним.
Ми все ж таки з тобою...
Я, користуючись просто нагодою, хочу сказати, що коли вони все ж таки йдуть до Червоного Хреста і задають їм запитання, вони виходять туди і взагалі не діляться теж таки ніякою інформацією. Що вам там відповідь?
Я тобі, до речі, окремо скину відповідь від Червоного Хреста. Є у однієї родички є відповідь, в якій прямо зафіксовано на папері про те, що їх не допускає саме російська сторона. Тобто є така відповідь.
Це класно, давай, я опублікую теж в себе.
Ну, я не буду публікувати, я спочатку погоджу, чи буде вона не проти, щоб таке опублікувати.
Так, давай, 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 давайте погоджувати, давайте це публікувати, давайте про це говорити. Тому що, ще раз кажу, ця організація діє у нас на користь росіян. Вона всіх заспокоює, вона всім каже: добре, добре, ми вам допоможемо, і нічого в результаті не робить. А якщо щось робить, і вам цього вдосталь, та якби, да, ну окей, я кажу те, що я знаю, те, що я бачу, і аргументую це відповідним чином. І лист, приватний лист – це одне.
Добре, вище ми з тобою все...
А офіційно, я не кажу там глибоке занепокоєння.
Ну да. Позиція це інша.
Ну, хоч якесь занепокоєння, хоч поверхневе ж можна висловити. Організація Об'єднаних Націй, по Оленівці та сама ситуація. Ну, ті хоч написали, що нас туди не допустили. А потім написали, що так, схоже на те, що це росіяни все ж таки вбили наших полонених. Але скільки до цього часу треба було? Тобто, ви розумієте, ну, коли ми знаходимось в тому стані, що всім важко, всім важко, да? І у нас все далеко недосконало працює. І ми ще починаємо сваритися один з одним, це просто ще одне ІПСО. Це от я от приймаю. Так. І <laughs> якщо ми при цьому, при всьому не апелюємо до міжнародної системи безпеки, міжнародної гуманітарної безпеки, міжнародної системи гуманітарної, ну, тобто я маю на увазі всі ці організації, які якби цією гуманітарною системою є. Да, якщо ми цього не робимо, ну, мені здається, це неправильний шлях.
Добре, ще таке коротеньке питання. Ми все-таки вище з тобою згадали, що це недосконале, що і є і в нашої влади недосконале спілкування з рідними. Саме після звернень зараз з європейських організацій, з таких як або не європейських, а швейцарських, чи все ж таки це простимулює владу трішки підкоригувати свою комунікацію з рідними? Чи це вплине, чи все залишиться на такому самому місці?
Дай Бог, що вплинуло. Що я тобі скажу? <laughs> Хіба від моїх оцих вангувань щось зміниться? Нічого не зміниться. Ну, я хочу, щоб це вплинуло. Хай зроблять, хай профінансують, зроблять кол-центр, в якому будуть сидіти люди, у яких задача буде тільки відповідати на дзвінки. Така, ну, я не думаю, що це є проблема в два кліка знайти інформацію про людину і сказати, що поки що нова інформація не з'явилася, але ми продовжуємо пошук і ми продовжуємо комунікацію з російською стороною. І ми з тобою зараз спілкуємося, я бачу, 28 хвилин. Ну, приділити
Завершимо, да. <laughs>
10-15 хвилин розмові з близькими родичами, що я, ще раз, я це роблю по 5 разів.
Да, я знаю, да.
Я не думаю, що це є проблема.
Все, дуже тобі дякую, не відволікаю тебе далі. Ти мені дав чіткий ліміт часу. <laughs> Посилання тобі скину. <laughs> Да, буду звертатися ще.
Дякую. Дякую.
Все, гарного дня навзаєм і перемоги нам.
Перемоги.